На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають, і пісні співають, на бандурі грають, і вірші складають про ліси й гори. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Діти, всі, хто проживає на території України, називають її батьківщиною. Батьківщина – це найкраще місце на землі. Давайте з вами пригадаємо, якими ж гарними словами поети говорили про нашу Україну, рідну батьківщину. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Батьківщина наша велика, неосяжна, а складається вона з окремих країв, які мають свої назви: Полісся, Поділля, Волинь, Галичина, Слобожанщина. Малята, а які ви знаєте великі міста України? Давайте з вами їх назвемо. Велике місто Київ. Після нього йде Харків. Велике місто Одеса. Величезне місто Дніпро. Донецьк та велике місто Львів. Кривий Ріг. Вінниця хоч і невелике дуже місто, але теж займає велику площу і кількість людей. Давайте з вами прогуляємося по нашій славетній Вінниці, пригадаємо її красиві місця. Недарма нас називають місто фонтанів. Подивіться, яке чудове наше місто Вінниця. Діти, щойно ми з вами здійснили подорож найбільшими містами України. А тепер пропоную з вами здійснити подорож найбільшими річками України. А почнемо ми з вами з найбільшої річки, яка протікає на нашому місті. Скажіть, будь ласка, яка річка протікає в нашому місті?
Так, молодці! Найбільша річка, яка протікає в нашому місті, це Південний Буг. Південний Буг тече виключно територію України. В такий спосіб стає єдиною великою річкою, що протікає лише землями країни. У районі також протікає Хмельницького, Миколаєва, Одеси та Кіровограді, впадає у Чорне море. Наступна річка, на яку ми з вами здійснимо подорож, це річка Десна. Це найдовша притока Дніпра. Ця річка протікає у Чернігові, Сумах та Києві. Так, далі ми відправляємося на Дністер. Дністер бере виток під Львовом у селі Вовче на висоті майже 900 метрів над рівнем моря. Закінчує свій шлях впаданням у Чорне море, пройшовши до цього українські та молдавські землі. А тепер відправляємося на Дніпро. Дніпро проходить не тільки по території України, а також на території Білорусі та Росії. Для України ця річка найдовша. У річці розвинена флора та фауна, там можна виявити понад 70 видів риби. Так, а тепер відправляємося на Дунай. Дунай бере початок у Шварцвальдських горах у Німеччині, проходить землями 10 європейських держав, у тому числі і територію України. Дунай вважається міжнародною річкою, оскільки у ньому мають право пересуватися цивільні судна будь-яких держав. Водойма має унікальну флору і фауну, тому у місці дельти стоїть біосферний заповідник. Він зарахований до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Річка Сейм – найдовша притока річка Десни. На українських територіях тече в районі Чернігова та Сум. Малята, ми з вами здійснили велику подорож по великим містам, по великим рікам і побачили, яка велика та неосяжна і прекрасна наша батьківщина. А ви знаєте, в народі про нашу батьківщину було вигадано безліч прислів'їв. Я пропоную зараз з вами з ними ознайомитись та вивчити. Тож почнімо.
Рідний край – земний рай. Давайте ще раз повторимо. Рідний край – земний рай. Кожному мила своя сторона. Що країна, то родина. Повторімо ще раз. Що країна, то родина. Людина без батьківщини, як соловейко без пісні. Людина без батьківщини, як соловейко без пісні. Добре тому, хто у свому домі. Добре тому, хто у своєму домі. Молодці! Гарно з вами вивчили прислів'я. Малята, а скажіть мені, будь ласка, по чому впізнають нашу країну Україну? Так, молодці, по калині і по барвінку. Калина та барвінок – це символи нашої України. Калинонька та барвінок хотять вам розповісти легенду про інші символи України. Тож давайте їх послухаємо. Давним-давно жила колись жінка, і було у неї три сини. Росли вони чесними, сміливими, дуже любили свою матусю. Підросли вони і вирішили піти у світ. Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку про себе подарувала йому золоту корону з трьома промінцями. Пішов син між люди. Як його звали? Давайте з вами подумаємо. Так, молодці, звали цього сина Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати подарувала у дорогу синьо-жовту тканину. Своїм звитяжними ділами прославляв він свою матір. Яке ж ім'я одержав середній син? Так, розумашки, середній син одержав ім'я Прапор. А там, де був найменший син, завжди лунала дзвінкоголоса пісня, адже мати своєму наймолодшому синові подарувала красивий солов'їний голос, і одержав син свій за голос величезний спів ім'я Гімн. Давайте з вами розглянемо прапор України. Прапор – це символ незалежної держави. Прапор України блакитно-жовтий. Його кольори означають синє небо та золоту ниву. Кольори на прапорі читають згори донизу.
Давайте з вами вірш про прапор послухаємо. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм, він святиня, знаєм всі ми. А тепер давайте розглянемо герб України. Наш герб називається тризуб. Тризуб – це герб України. Він золотий на голубому тлі. Відображає триєдність життя – батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. На ньому можна прочитати слово «воля». Давайте з вами послухаємо вірш про наш тризуб. Тризуб, тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій. Державний гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Називається він «Ще не вмерли України і слава, і воля». Слова гімну написав поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Коли звучить державний гімн, треба обов'язково встати, і цим ми виявляємо особливу пошану до наших державних святинь. Давайте з вами зараз послухаємо наш державний гімн і встанемо, поки він буде звучати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Молодці, малята, вставали і, слухавши гімн, шанували. Ви знаєте, малята, є символи, про які ми тільки що говорили, це державні, а є народні. Я вам зараз пропоную пограти в гру «Державний чи народний символ», де ми з вами дізнаємося, як ви сьогодні запам'ятали державні символи. Розпочнімо.
Гімн державний, калина народний, герб державний, прапор державний, рушник народний символ, хліб теж народний, віночок народний, звісно ж, лелека народний, верба народний символ.
Сьогодні з вами ми подорожували великими містами та річками, вивчили державні символи, гру грали, державні та народні символи називали. Малята, я з вами завершую сьогоднішню нашу зустріч і хочу ще вам раз нагадати, щоб ви любили нашу славетну батьківщину Україну, бо Україна у нас одна і найкращої нема.